Я у шлюбі, але з чоловіком не проживаю. Чи можна мені приймати причастя? Було розірвання державного шлюбу. Чи можете ви приступати? Звісно, можете, оскільки з точки зору церкви те, що у вас зараз відбувається, називається сепарацією. Ці речі можуть бути дозволеними в церкві, в католицькій, в тому випадку, коли, наприклад, є якась загроза життю, коли є якесь там психологічне чи фізичне насилля, наприклад, чи якісь там явища якоїсь залежності, скажімо, алкогольної, наркотичної або ігрової, або ще якісь складні речі, які впливають на життя і безпеку вас як дружини чи ваших дітей, наприклад. Тому сепарація як така є дозволеною, і, звісно, що ви є в цьому шлюбі, де-факто це ваш чоловік, ви з ним цивільно розлучені, але перед Богом це все-таки ваш чоловік, і так ви в цьому стані можете приступати до таїнств. Я е, не можу більше ще нічого казати, тому що потрібно було би знати взагалі обставини, чому, що сталося. Особисто від себе лише скажу, що я е, раджу всім людям, які є в сім'ї і переживають якусь кризу. Пригадаю вам таку базову істину, що абсолютно кожна сім'я переживає кризу. Більшу, меншу, хтось частіше, хтось рідше. Але кожна сім'я переживає кризи, проблеми, труднощі. Е, я вам побажаю переживати їх менше і переживати їх рідше. Але вміти їх пережити. І це не означає, що якщо з якоюсь людиною є конфлікт, то цю людину вже потрібно перекреслювати. Шлюб – це така складна штука тоді, коли люди обіцяють одне одному любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті. В добрій і злій долі, чи, чи добре вам, чи погано, чи багаті, чи бідні, чи в здоров'ї, чи в хворобі. Намагайтеся, якщо це, наскільки це можливо, з'єднувати шлюби, вміти дослухатися одне до одного, вміти перепрошувати одне одного, вміти дослухатися. Для цього в нас в католицькій церкві є така прекрасна річ, як подружні реколекції. Є різноманітні душпастерства. От я нещодавно, ну нещодавно вже півроку тому, був на таких сімейних реколекціях, де от люди приїздять разом зі своїми дітками, чоловіки, дружини, одні там більш поважного віку, інші геть недавно лише побралися. Але люди намагаються завдяки таким реколекціям, таким молитвам, сповідям, дослухатися одні до одних. І це прекрасно. І я вважаю, що цього повинно бути максимально багато в церкві, щоб люди отримували відповіді на свої особисті питання, на свої особисті е, потреби, актуальні. От ці люди в подружжі переживають зараз кризу. Їм церква дає можливість прислухатися одне до одного, намагатися поважати одне одного. І це дуже важливо. Сам шлюб заключити цього замало.
Тому що є багато різних труднощів. З'являються там кризи, передпологова, післяпологова криза, там криза середнього віку, там пов'язані з менопаузою, ну багато-багато всього. В чоловіків, жінок різні ці речі бувають. І тому, звісно, потрібно намагатися ці речі всі виправляти. Найпростіше – це перекреслити людину. Я, не знаючи вашої ситуації, кажу, що, ну так, на загал всім іншим людям, що пробуйте ваші проблеми вирішувати. Це реально і це можливо. Всім бажаю, хто живе в подружжі, щасливого, подружнього, гарного життя. Нехай вам Господь Бог благословить. Тому намагайтеся в церкві знаходити ці засоби для такого подружнього діалогу і щастя.